Алілуя.
Слава Богу.
Знаєте, я так собі задумав, як деколи Ізраїль, чому він деколи не мав Божого благословіння, полон був і інші, тому що не передавав значення служінню Богові, а давав перевагу гріху. І тому мали великі вони біди і проблеми. Але для нас милість Божа, що ми можемо йому служити, Богу живому, той, який нас спас і любить нас, слава йому.
Слава Богу.
І каже апостол Іоанн, каже, хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог в ньому перебуває. Слава Богу. Нас має переповняти Божа любов, алілуя, один до одного, не безкорисна. Знаєте, як апостоли, як вони поступали, як в них було все безкорисно. І апостол Павло закликає, щоб ми шукали, щоб любили Христа у всьому, каже, і шукали не свого, а Христового на збудування всіх. Слава Ісусу! Приємно, що нас сьогодні є багато, багато діточок. І дав би Бог, щоб вони, ну, хай би то Господь відкрив їхні серця, щоб там слово вкладувалося в їхні серця, вкладувалося. І коли вони виростуть, возмужають, щоб вони були для Господа і надальше служили Йому. Я хотів зачитати Боже Слово, це буде послання соборне апостола Якова, перші і нижчі вірші. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом колінам, які в розпорошенні, вітаю я вас. Майте, мої брати, повну радість, коли впадаєте у всілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і нестачі ні в чому не мали. А якщо у кому із вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що дає всім просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою, без жадного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. До цього місця. Слава Господу! Любі мої, я хотів з Божою поміччю сьогодні проповідувати трошечки про таке досконалість нашу в Христі Ісусі. Не тільки, знаєте, що ми як увірували, ось як там Павло каже, пити тільки це молоко духовне, ось, якому ми виростаємо на спасіння, але вже до досконалості ми маємо поспішати, їсти ту тверду їжу в Христі Ісусі. Слава Господу! Ту тверду їжу. Ось. І та досконалість, любі мої, наша полягає в тих духовних засадах, що в нас заложені Духом Святим.
Духовна засада. Тому що навіть сам Господь Ісус, наш Спаситель, коли Він навчав, Він говорив до всіх людей, каже, будьте досконалі, бо Отець мій досконалий. В чому то заключається досконалість? Там в контексті, як ми читаємо, там каже, якщо тебе зневажають, каже, чи щось роблять, ти їм воздавай добром. Ось каже, не будьте там, каже Ісус, як ті язичники, що люблять, люблящих їх вони люблять, каже. Але Ісус каже, а ви любіть тих, хто вас не любить, хто вас проклинає, зневажає. Це дуже тяжко. Ото є та досконалість. Я хотів з Божою поміччю навести такий приклад про таку маленьку дівчинку єврейську, яку її взяли в полон. Сирійське військо, та Неєман воєначальник, вони напали на Ізраїль і взяли маленьку дівчинку в полон. Але який в неї був духовний стержень великий. Вона, ну, вона би могла, як дівчинка, ненавидіти цього Неємана, його, який її забрав від батьків, з рідного дому. Ось. А вона каже, о, якщо до тої пані каже, якщо би мій пан побував у пророка в Самарії, він би уздоровив його від тої прокази, від тої біди. Яке у неї добре серце тої дівчинки єврейської. Чи у нас таке є добре серце? Ось. І то все сталося як на державному рівні, цей Неєман говорить до царя, цар пише письмо до царя ізраїльського, я посилаю свого раба, ти зніми з нього проказу. Цар ізраїльський налякався, каже, хіба я Бог, він шукає предлога воювати з нами знову далі. А Єлісей вчув, що це, він каже, не бійся, каже, пішли його до мене, каже. І знаєте, а Неєман, який він мав духовні бачення, знаєте, що ми тепер того, що покладе Єлісей, вийде, покладе руки, прикличе ім'я Господнє, який він був язичник, але який він мав духовне бачення цей Неєман про Єлісея. Ось, і коли він колесницями зупинився, ось, навіть Єлісей до нього не виходив, післав свого слугу, кажи тому слугу, каже, йому скажи тому Неєману, хай він піде в річку Йордан, хай він окунеться сім разів і буде чистий. Ось. Цей обідився, знаєте, дуже Неєман. Та я, каже, та я думав, що він вийде до мене, прикличе ім'я Господнє, Бога свого, покладе на мене руки. Знаєте, ну, хотів бути великим, може, служителем чи щось. Але він так просто сказав до мене, каже, хіба річки ізраїльські гірші від, річки, річки сирійські гірші від ізраїльської річки та Аман і Фавор гірші? Не хотів. Але яких він добрих мав цей Неєман слугів, знаєте. Дуже добре мати таких добрих слугів, які тобі бажають добра. І вони кажуть, ну якби тобі щось Єлісей велике щось сказав, хіба би ти не зробив? Ну він тобі лише сказав, окунися в ту річку сім раз. І умовили його. І він окунувся, послухався цей Неєман, і стало його тіло як маленької дитини. Чисте, гарне, проказа щезла. І він вертається з тими конями, колесницями до Єлісея.
Ось, і каже, я пізнав, що нема Бога, як Бог Ізраїля. Слава Богу. Ось, галілуя, Ава Отче. І ми в того Бога повірили. І він каже, я хочу взяти ту землю ізраїльську і там поклонятися Богу. Але каже, хай Бог мене пробачить, коли я там ще буду поклонятися там своєму Богу Роману. Ось, бо то, знаєте, звичай таких там із Сирії. Хай Бог пробачить. Каже, іди, каже Єлісей. І він умовляв цей Неєман, всі ті багатства, які він мав взяти, мав з собою, каже, візьми до Єлісея. Єлісей відмовився, каже. Який то був Божий пророк чудний, Божий Єлісей чоловік, брати і сестри. Чи наше серце лежить до того всього земного, чи ми шукаємо того небесного, гірного? Наше життя написано на небесах. Алілуя. Тому, брати і сестри, ми маємо стремитися до небесного. І Дух Святий всюди кругом сповіщає тепер, що для церкви Христової чекаються великі гонення, любі мої, великі переслідування. І апостол тут Яків каже, ви не засмучуйтеся тим, коли будете впадати е, різні випробування. Каже, але з радістю приймайте, коли впадаєте різні випробування. Ми маємо це з радістю прийняти, брати і сестри. Як апостоли тішилися, що вони дістали за ім'я Господа, Господа Ісуса. Вони навіть тішилися, що вони удостоїлися дістати за ім'я Господа Ісуса Христа. Ось. Скільки Павло був битий за ім'я Господа Ісуса Христа. Він каже, сорок ударів без одного. Знаєте, ну, закон говорив, сорок ударів дати і більше не можна. А ці були хитрі, знаєте, дорахували до тридцять дев'ять і каже, і знов один, два і пішло. І знаєте, і багато разів давали, давали Павлові. Знаєте, що навіть учні підійшли до Павла, думали, що він мертвий, вже так його побили, знаєте. Настільки, а він ободрився, Павло, і каже, багатьма горями, скорбями нам треба війти в Царство Боже. Ось, любі мої. Тому, знаєте, що золото, коли воно стає чисте і справжнє, коли воно в велику переплавку переходить. Ось, і так само, коли наша віра буде правдива, коли вона випробування перейде, тоді буде видно, чи ми є дійсно християни іскренні, чи ми так поверхносно собі повірили, ось, ніхто нас не рухає, і все дуже добре, модно тепер всім вірити, і всі вірять, ось. Але коли буде випробування за віру в Христа, що ми виберемо? Чи вірити в Христа, чи якесь благополуччя, чи краще, чи смерть. Тому тільки, і знаєте, Ісус підкріпляє, що каже, не ви будете в той час говорити, але Дух Святий, Бог каже, я вам дам мудрість, каже, що ніхто не може противостояти тої мудрості, яку вам дам, і ті слова, які ви маєте сказати, я вам, каже, вложу своє слово, любі мої. Тому хай Дух Святий нам допоможе догоджати Богу, старатися подобатися Богу, знаєте, подобатися. Як є така чудова цариця Естер, знаєте. Ось, як вибирали, цар собі вибирав на царицю дівчат, ось, багато там наїхало дівчат в місто Сузи, ось, то було тоді столицею тої Перської імперії. І вибирали всіх дівчат, дуже багато. І там дали їм ті масті, всякі всі благовоння, знаєте. І багато тих дівчат ті масті так, знаєте, на себе наліплювали, як новорічні ялинки, знаєте. Наліплювали ті масті. Ось.
А була така мудра Естер, ось, вона прислуховувалася до Гая, євнуха царського, а він знав, що любить цар, який він, що йому подобається. А ця мудра єврейська дівчина Естер, вона його прислухалася. І вона ті масті взяла, що дав їй Гай, цей євнух. Ось Гай, він це є прообраз Духа Святого. Він хоче, щоб ми, Церква Христова, подобалася Ісусу Христу. І Він нам радить, які ми маємо бути. Написано, вся слава дочки царя всередині, чуєте, всередині, не зовнішній ось, а всередині ось. І коли та Естер явилася перед царем, ось вона не тільки царьові подобалася, а всім присутнім, там написано, всім присутнім Естер знайшла розположення, і він її прийняв і дав їй той таке велике титул, таке звання царицею стати. Естер. І як вона, та була жінка мудра, ось, бо тому що євреї, вони всі мудрі, це Божий народ, яка вона була мудра, коли була біда, пересліду для юдеїв, загрожувало смерті в цій Перській імперії для юдеїв, що всіх юдеїв треба винищити, той злий Гаман сказав, ось, бо вони не поклоняються йому, тому Гаману, цей народ поклонявся тільки лише Богу живому. А як та Естер могла підійти до царя, вона боялася. Але вона знала, що той добрий дядько Мардехей учив, треба смирятись перед Богом, треба молитися, поститися. І вона сказала, я буду молитися слуги, і хай весь народ юдейський молиться і поститься за нею. І всі так робили, всі молили і постилися. Ось, і тому, що цар простягнув той золотий скипетр, тому що там була молитва і піст народу ізраїльського, народу юдейського, брати і сестри. Ми багато чого хочемо Бога випросити, але чи ми боремося, чи ми постимося, молимося за ту справу. Ми деколи руки злагаємо і думаємо, що нам має готове впасти з неба. Ось, а Бог каже, треба боротися, підвизатися за це. Ось. Силкуйтеся, каже Христос, війти в Царство Боже. Треба силкуватися, не так то розслабитися. Ось. Тому, любі мої, нам треба силкуватися ось і подобатися нашому Господу Ісусу Христу. І коли будуть великі трудності і випробування, ми зможемо стояти, бо з нами буде Дух Святий. Алілуя! Слава Ісусу! Тому, брати і сестри, мужаймося в Господі Ісусі Христі. Павло закликає і каже, все у вас хай буде з любов'ю. Слава Ісусу! Ось, і тому ми будемо тоді досконалі, коли ми будемо своїх ворогів благословляти. Ми не будемо, як ті язичники, любити тих, що нас любить, а ми будемо і тих, хто нам зло робить. Ось, ми будемо шукати не свого, а Христового на збудування всієї церкви. Тому що таке буде переслідування, що навіть буде трудно зібратися двом, щоб помолитися. Так буде дуже трудно, любі мої. Тому дорожім тим часом, що нам Бог дав сьогодні разом зібратися, прославити ім'я Ісуса Христа, який спас нас кров'ю своєю. І Він є голова наш, голова церкви. Ось, і Він нам дарував дарування свої, слава Ісусу, дарував, щоб ми вживали, щоб ми не закупа-, не закупали ці дарування, а трудилися на благо іншим людям. Слава Ісусу! І щоб кожна душа серцем душою зрозуміла, що тільки Ісус Господь є Спаситель, слава Йому.
Тому хай Бог підкріпить нашу віру, зміцнить. І не сумуймо, коли ще будуть трудності, випробування. Це буде для закалення нашої віри. Ось, для закалення, що ми будемо тоді сильні. Ось, вірою написано, каже Павло до Коринтян, ви є тверді. Ось, ми будемо тоді тверді і сталі. Нас ніщо не розлучить від Хри-, від любові ХРИСТІ ІСУСІ, каже Павло до римлян. Чи смерть, чи гоніння, чи переслідування. Каже, нас ніщо не розлучить від любові Божої, що є в ХРИСТІ ІСУСІ. Слава Богу! Тому, брати і сестри, набуваємо тепер сили від Господа Ісуса Христа. Просім, щоб нас Бог намащував силою Духа Святого. Ось як Павло каже до Коринтян, що той, що нас утвердив і намастив в Христа, то Бог. Він нас намастив Христа Ісуса. Слава Богу. Вже нас не видно, а має бути виден нас Ісус Христос. Ми маємо бути тими досконалими. Як Ісус був досконалий. Ось коли його судили, Ісус мовчить, ось його б'ють, Він не в-, не воздає, а все віддав праведному. Ось що віз-, воздасть. Слава Господу! Любі мої, такі ми маємо бути ось, як каже Христос. Тому хай Бог нас підкріпить нашу віру, зміцнить, угрунтує нас, утвердить в тій Божій благодаті, що ми в ній стоїмо. Ми її прийняли, цю благодать. І благодать, вона не є маленька ось. Дехто думає, що тільки покаявся, і те є благодать, а далі немає благодаті. Ні. І далі вона є велика, тому що до євреїв написано, що ми Богу служимо благодаттю. Чуєте, ким ми можемо Богу служити? Тільки благодаттю. І Павло казав, що я, каже, служу Богу благодаттю, і я більше всіх потрудився від всіх апостолів, каже, каже потім Павло визнає, каже, то не я потрудився, а Божа благодать, яка зі мною. Ось тою благодаттю ми можемо трудитися. Як казав Єзекіїль, що каже, він війшов ту води Божої благодаті, каже, перше по кістки, потім по коліна, потім по груди, а потім вже така була Божа благодать, що він вже плавав. Ось, брати і сестри, чи ми по кістках тільки є Божій благодаті, і ми думаємо, що вона така маленька, мізерна, покаявся, і та Божа благодать. Ось, гріх над нами не має царювати, бо ми є під благодаттю. Слава Ісусу! Ми маємо плавати в Божій благодаті, любити всіх і шукати Христового на збудування всіх. Тому дав би Бог, щоб всі браття і сестри були досконалі, плавали в Божій благодаті. Не було по кістки чи там по коліна, а щоб ми плавали, утішалися, впивалися Божою любов'ю, утішалися і любили всіх. Ось хтось нам щось говорить, щось на нас обзиває несправедливо, а ми їх маємо любити, щоб ми тобі, собі то в серце не заносили на когось. Ось я буду колись мати нагоду, я тобі потім то нагадаю. Ось це неправильно, любі мої. Треба все простити і все стерти. Як це робила Естер, як та маленька дівчинка єврейська, як вона це любила, робила. Вона сказала, от як про чудного пророка Єлисея. Брати і сестри, Дух Святий хоче через нас діяти, Він хоче через нас людей уздоровляти. Хоче. Ось. Але чи ми є ті посудини очищені і готові володарю на всяке діло? Ми маємо бути очищені від всякого гріха. І тоді Господь нас буде вживати, і ім'я володаря буде прославлятися через нас. Слава Йому! Тому ми ще раз помолимося. Амінь.